Ще зовсім нещодавно відоме усім підприємство «Черкаське пиво» переживало не найкращі часи. Два роки тому діяльність заводу припинилась, його стіни залишило чимало висококваліфікованих спеціалістів, а місто втратило свою улюблену пивоварну компанію. Нині усе змінилось. Місяць тому підприємство потрапило до ефективного та дієвого власника.
Завод «Черкасское пиво» – это не просто завод, это символ, это атрибут города. И э, в последнее время он был потерян. Вот сейчас мы коллективом предпринимаем все попытки для того, чтобы вернуть городу его э, завод, его память.
Для надання підприємству другого дихання та повернення йому колишньої слави новому керівництву доводиться докладати чималих зусиль, реконструювати основні цехи виробництва, замінювати старе обладнання та приводити до ладу усі необхідні комунікаційні системи. Перший крок до відродження заводу – технічний запуск переобладнаної лінії розливу мінеральної води.
Пробный э, пуск, пробную партию э, минеральной воды под названием «Квиточка» делаем, чтобы в дальнейшем уже полностью э, оттести- оттестировать линию и сделать нормальный запуск производственный.
Мінеральна вода «Квіточка» виготовляється з використанням нового високотехнологічного обладнання. Вона проходить чотири ступені очищення перед тим, як її розливають у петпляшки ємністю два літри. Незабаром розпочнеться виготовлення і солодких мінеральних вод. Завдяки чітко налагодженій дистриб'юторській мережі на прилавку знову з'являться усім відомі кола, яблуко, груша. Всього близько шести найменувань напоїв. За словами керівників, завдяки якісній мінеральній продукції підприємство швидко закріпить свої позиції на вітчизняному ринку.
Мы конкуренции не боимся, мы всю жизнь в этой конкуренции живем. И поверьте, в ближайшее время где-то в планах это у меня как руководителя компании и коллектив со мной, потому что мы коллектив единомышленников. В ближайшие три года мы выйдем в тройку лидеров Украины, Украины по производству минеральных и сладких вод.
Досягти таких результатів черкаському виробнику допоможе використання якісних та всесвітньо відомих харчових основ.
Мы будем использовать э, основы ведущих мировых производителей, которые работают не один десяток лет на мировом рынке, и качество нашей продукции будет соответствовать э, не только украинским, но и мировым стандартам.
Незабаром завод «Черкаське пиво» візьметься за виготовлення і своєї профільної продукції, а поява відомої всім марки пива «Дніпровське» стане приємним сюрпризом для пивних гурманів. Аби налагодити пивне виробництво, придбають новітнє обладнання та устаткування, а от варитимуть бурштиновий напій виключно за старою рецептурою з дотриманням столітніх традицій. У планах також і виготовлення непастеризованого, тобто живого пива.
Планируем выпускать пиво, живое пиво, э, то, которое было раньше, потому что действительно мы здесь пили черкасское пиво, которое было на самом деле самым хорошим, самым вкусным пивом.
Неабияку роль у розвитку та відродженні підприємства відіграє його колектив. На сторінках книги пошани підприємства чимало досвідчених та професійних пивоварів. Кожного працівника тут цінують та поважають. Завдяки цьому черкаський броварник має усі шанси досягти лідерства на пивному ринку країни. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.